З вами канал Острів ЗНО і я, Ірина Миколаївна. Сьогодні ми поговоримо з вами про перетворення звичайних дробів на десяткові. Дуже часто при розв'язуванні різноманітних задач на ЗНО ви отримаєте відповідь у вигляді звичайного дробу, але в бланкі відповідей необхідно записати результат у вигляді десяткового дробу. Що робити? Для цього можна використати ось такий спосіб. А саме, потрібно звести утворений дріб до одного із знаменників 10, 100, 1000 і так далі. В цьому нам допоможе дана таблиця. Запам'ятай, 2 помножити на 5 дорівнює 10, 4 помножити на 25 дорівнює 100, 8 помножити на 125 дорівнює 1000, 16 помножити на 625 дорівнює 10 тисяч. Ну що ж, поїхали? Одна друга. За табличкою ми бачимо, що знаменник можна звести до 10. Для цього потрібно помножити чисельник і знаменник даного дробу на п'ятірку. Отримаємо дріб 5 десятих. Запишемо цей звичайний дріб у вигляді десяткового 0,5. 7 двадцять п'ятих. Ми бачимо, що 25, коли помножимо на 4, отримаємо 100. Отже, множимо чисельник і знаменник на четвірку. Отримаємо дріб 28 сотих. Запишемо його у вигляді десяткового і матимемо 0,28. 3 четвертих. Четвірку легко помножити на 25 і отримаємо 100. Отже, перетворимо даний дріб до знаменника 100. Для цього помножимо чисельник і знаменник на 25. Отримаємо 75 сотих. Запишемо цей дріб у вигляді десяткового 0,75. Продовжимо 5 восьмих. Дуже легко побачити, що помноживши 8 на 125, отримаємо 1000. Тому зведемо даний дріб до знаменника 1000. Для цього помножимо чисельник і знаменник на 125. Отримаємо 625 тисячних. Запишемо у вигляді десяткового дробу і матимемо 0,625 тисячних. 325.
Перетворимо в десятковий дріб. Для цього запишемо даний дріб із знаменником 1000. Помножимо чисельник і знаменник на 8. Отримаємо 24 тисячних. Запишемо даний дріб у вигляді десяткового і матимемо 0,24 тисячних. 5 шістнадцятих. Легко переконатись, коли 16 помножимо на 625, отримаємо 10 тисяч. Тому даний дріб зведемо до дробу з знаменником 10 тисяч. Для цього помножимо чисельник і знаменник на 625 і отримаємо 3125 десятитисячних. Записавши десятковим дробом, отримаємо 0,3125 десятитисячних. Запишемо дріб 4 625 у вигляді десяткового. Зведемо даний дріб до дробу з знаменником 10 тисяч. Для цього, використавши табличку, помножимо чисельник і знаменник на 16. Отримаємо дріб 64 десятитисячних. Запишемо його у вигляді десяткового і отримаємо десятковий дріб 0,64 десятитисячних. Ну що ж, я думаю, це було просто. До наступної зустрічі! Чекаю на ваші лайки!